І так, закінчилися роботи у мене по цьому фасаді. Зараз я вам покажу коротенько, коротенько, який вигляд має цей фасад. Оберу вам саме такий гарний ракурс. Тут іде в'їзна група. Це поки красота так стоїть, ну далі буде гарні ворота. Ось. Ось такий вигляд має цей будиночок. Скажіть гарно. Мені дуже подобається. Результатом я дуже задоволений кінцевим, та й замовники теж. Так, зараз вам всі стіночки так пройдуся, покажу. До речі, оце ліпніна на вікнах, на дверях. Кого може зацікавить, я тут під відео залишу, відмічу виробника. Якщо будете мати бажання, ось собі сконтактуєтеся і, і будете працювати. Так, ось така стіночка є. Тут п'ять вікон, дуже гарно, мені вона подобається взагалі просто. Це вона в останню чергу робилася, ця стінка і та. Тут ще, ще вчора стояло арештування, то воно якби було красиво, але е, вигляд якби загальний він показався, коли е, зняв я арештування. От. Ось така вікнінка. От, дивіться. Оброблена вона е, церезитовською крошкою, ну, тобто бараником, е, фракція камня один міліметр. Накидав я його хопером. Ну, тут механічно така ж сама, типа півтора міліметрова камушок, фракція камня і там, і там. От. Тут з цієї сторони тераса. Вихід ззаду будинку. Ось такий має бути вигляд. Воно тут накриється, накриється оця криша, зробиться, воно буде зовсім по-іншому виглядати. Зараз так. Самі оці стропила, які зроблені з допомогою молотка і топора, вони портять весь загальний вигляд. Не судіть строго. Це не я їх робив, ну але закінчувати цю роботу прийдеться мені. От, колони, до речі, до речі, теж будуть білого кольорі. Так само буде нанесена, нанесений бараник, півтора міліметрова фракція камінь. Ось, з цієї сторони маємо ось таке вітражне вікно. Як то кажуть, по-модному второй світ. До речі, дуже гарно там, там камінна зала.
Із середини, тобто, дуже гарно виглядає. Також підшиву, водостічну систему. Ось тут я теж монтував його. І загалом всі роботи по фасаду. Фасад, водостічна система, підшива звісів даху. Це все виконував я сам. Єдине, що приглашав на основні стіни, оці персикового кольору. Мені допомагали хлопці, наносили тут. Вася, привіт, відмічу тебе тут. До речі, якщо потрібно утеплити комусь фасад, зробити, можете звертатися до Васі. В його є хороша команда велика, молодих бравих хлопців, які вам це все можуть зробити. Так що Васю відмічаю. Ось, що ще вам показати? Що вам ще показати по цьому будинку? Вхідна група теж дуже гарно виглядає. Білі двері, білий контур. Тут підшиється ще підшивка, так само профнастилом білим, який використовувався тут на підшиві. Ну і, звісно, цей піддашок теж накриється металочерепицею. І ось такий, ось такий фасад в мене получився.